Обираєте СПА, і здається, що варіантів більше, ніж піц у меню. Маленький, круглий, квадратний, вбудований чи переносний, очі розбігаються. Але форма і розмір – це не просто естетика, це зручність, безпека і навіть економія. Наприклад, якщо у вас тераса чи балкон, краще компактна модель на 2-3 особи. А якщо у дворі багато простору, беріть просторий СПА на 5-6 людей. І нехай друзі заздрять. Кутові спайки ідеальні для невеликих ділянок, вони економлять місце і водночас виглядають стильно. А круглі – це класика для естетів. Пам'ятайте, що чим більше басейн, тим більше води, але й більше задоволення. У spagalaxy ми підбираємо моделі під ваш простір і стиль життя. Не довіряйте лише картинкам з інтернету, зверніться до експертів. Адже правильний вибір – це коли СПА виглядає так, ніби там народився. Підписуйтесь, і ми підкажемо, що саме підійде саме вам.